Що таке сланцева революція? Дія перша. Сполучені Штати виходять на такий рівень видобутку сланцевого газу, що відмовляються від купівлі блакитного палива за кордоном. Дія друга. Танкери зі зрідженим газом тепер прямують не до США, а в Європу, де збивають ціну на російський газ. Дія третя. Ряд європейських країн починають вивчати можливість видобутку сланцевого газу у себе. Та не лише енергетична незалежність, а й загроза екології. Американський фільм «Газленд» шокував світ фактами, зафіксованими в місцях видобутку сланцевого газу в США. Смердюча брудна вода, яка може запалати. Кадри з тваринами, у яких випадає шерсть, та інтерв'ю людей, чиє здоров'я погіршало після сусідства зі свердловинами. У Європі теж активізувався рух проти нового виду палива. Франція запровадила мораторій на видобуток цього виду газу. Пригальмували справу уряди Болгарії та Румунії. Румунія, щоправда, вже переглянула своє рішення. Французькі компанії здобувають досвід розвідки сланцевого газу в Данії. Уряд Ангели Меркель планує дозволити роботи німецьким компаніям. Вже ведуть видобуток Великобританія, Польща за крок до розробки своїх покладів. Дискусія щодо безпеки сланцевого газу загострюється в Україні. Дві західні компанії Shell та Chevron виграли тендер на видобуток газу в сланцях в межах Юзівської та Олеської ділянок. Проти сланцю об'єдналися навіть політичні опоненти – комуністи, медведчуківці та націоналісти зі «Свободи».
Это второй Чернобыль, если не хуже.
Поиски альтернативных энергоисточников должны продолжаться, но не за счет сланцевого газа.
Невідомо, чи буде у людей в тих регіонах, які живуть, взагалі питна вода після цих горе-експериментів.
Американська компанія «Шеврон» цього тижня спробувала розвіяти страхи місцевої громади на Львівщині. Переконують на зібраннях, видобуток сланцевого газу – це безпечно і вигідно мешканцям.
Ми будемо закуповувати обладнання для лікарень, ми побудуємо дороги, ми інвестуємо в розбудову чи покращення трубопроводів. Ми можемо побудувати нову школу. Це також сприятиме створенню нових робочих місць, бо нам будуть потрібні люди, які будуть розбудовувати це все.
Видобуток йде так. На ділянці розміром з футбольне поле знімають верхній шар ґрунту. Далі розробляють з півтора десятки свердловин, які йдуть горизонтально на глибині до чотирьох кілометрів.
Проведення пробних випробувань, коли пробурюють декілька горизонтальних.
Потім воду з хімічними домішками закачують під високим тиском. Вода руйнує сланці і звільняє газ, який і качають.
Для багатоступінчастого розриву горизонтальної свердловини. Все, що залишиться видимим на поверхні, це вентилі, викидні лінії від гирла свердловин та резервуари для зберігання газу.
Технологія прогресивна, вважає фахівець з геології Інституту стратегічних досліджень Євген Яковлєв. Та умови видобутку в Україні складніші, аніж на родовищі Марселюс, де мала досвід американська компанія. Структура земної кори така, що є природні розломи, через які вода з хімічними речовинами може вже за тридцять-сорок років піднятися і отруїти ґрунтові води. Інший ризик – потужний тиск води може спровокувати рух земної кори.
Тиски такі, які визивають рухи порід або деформації, вони можуть виходити і на соляні штоки, які є у східних районах, І на зони тектонічних порушень, які є також і на Сході, є і на Заході, тим більше, що Карпат, Прикарпатський регіон, він сейсмічний, там є вплив і румунських землетрусів, і власних землетрусів.
При видобутку сланцевого газу контроль над ситуацією втрачається на трьох з тисячі свердловин. В межах Юзівської та Олеської ділянок може розміститися двісті вісімдесят тисяч стовбурів, тож в масштабах регіонів нештатні ситуації можуть створити істотну загрозу екології. Це ймовірний побічний ефект здобуття енергетичної незалежності. Найоптимістичніші прогнози: щороку Україна зможе видобувати шістдесят чотири мільярди кубометрів сланцевого газу і повністю себе забезпечувати. Скромніші очікування – тринадцять мільярдів на рік. Це половина того, що «Нафтогаз України» придбав минулого року в «Газпрому». Собівартість буде дорожча, ніж звичайного природного газу, та все ж менша за ціну на імпортний.
Зараз ніхто про це чітко не скаже. Навіть бізнес-плани, які там пророблені, це внутрішні документи компанії, і вони про це не говорять, тому що це їхній бізнес, це їхні дослідження. І звісно, що навіть коли е, почнеться там буріння і так далі, це будуть цифри плаваючі. Значить, е, я думаю, що ну, по підрахунках це не буде більше двохсот, двохсот доларів, а скоріше всього ще й менше, біля від ста до двохсот доларів.
Щоправда, в Академії наук є вчені, що переконані, запасів сланцевого газу в Україні насправді недостатньо для промислового видобутку.
Це рідко буває, що в науковому світі люди е, однаково мислять. Навпаки, це і різні думки, різне розуміння, різне все. А тут, ну, та якби зговорилися, чи що, я не знаю. Всі кажуть, що газу в нас нема, а екологію ми порушимо.
Тож початку робіт має передувати наукова експертиза, яка має прорахувати усі можливі наслідки для екології. До проведення такого аудиту опозиція хоче накласти мораторій на видобуток сланцевого газу. Депутати від «Батьківщини» зареєстрували відповідний законопроект.
Вони хочуть зробити собі політичні бонуси на тих питаннях, які не розуміються взагалі.
Як тільки ми отримуємо інформацію про екологічний аудит і отримуємо інформацію про контакт, я ініціюю, так мовити, зняття нашого законопроекту, тому що стратегічно я є прихильник будь-яких методів, які робили нашу економіку і нашу енергетику незалежною.
Олександр Аргат, час підсумки.